Останніми роками в новинних заголовках усе частіше з'являються дивні історії. Невеликі міста по всій Італії пропонують купити старовинні будинки всього за 1 євро, а подекуди навіть обіцяють виплатити кілька тисяч доларів тим, хто погодиться переїхати і оселитися там. На перший погляд, це виглядає як мрія: мальовничі вулички, старовинні кам'яні будинки, італійська кухня та спокійне життя серед пагорбів. Проте за цими заманливими пропозиціями ховається зовсім інша історія – економічна і демографічна реальність сучасної Італії, яку самі італійці не завжди готові називати привабливою. Те, що зовні виглядає як романтична ідилія, насправді виявляється боротьбою за виживання сотень малих громад. І саме це підштовхує місцеву владу до рішень, які збоку здаються майже абсурдними. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Колись такі історії траплялися лише в невеликих гірських селах, що занепали після імміграції молоді до великих міст. Але сьогодні ця тенденція охопила всю країну від півночі до півдня, від прибережних селищ до середньовічних містечок. По всій Італії налічуються мільйони покинутих будинків, і їхня кількість зростає з кожним роком. Чимало з цих споруд – справжні архітектурні перлини, збудовані століття тому і колись належали місцевим ремісникам або купцям. Вони частина культурної ДНК Італії, її історичної пам'яті, та тепер багато з них стоять пусткою, з вибитими вікнами і дахами, що осипаються під вагою часу. Щоб урятувати цю спадщину, місцева влада вигадала ініціативу «Будинки за 1 євро». Суть проста: муніципалітет виставляє порожні або напівзруйновані оселі на символічний продаж за 1 євро, зазвичай орієнтуючись на іноземців. Ідея полягає не у заробітку, а в залученні нових мешканців, які вдихнуть життя в занепалі вулиці. Звісно, є умови. Покупець має взяти на себе зобов'язання провести ремонт протягом кількох років і витратити на відновлення певну суму, зазвичай від 20 до 30 тисяч євро. Для більшості це не надто велика ціна за старовинний будинок у Тоскані чи на Сицилії, тож інтерес до таких програм величезний. На перший погляд усі виграють, нові власники отримують неймовірно дешеву нерухомість, а місцева влада позбувається занедбаних споруд, що руйнуються. Проте за цією поверхнею криється глибша і набагато тривожніша історія. Адже справжнє питання не в тому, як купити будинок за євро, а чому таких будинків взагалі мільйони і що це говорить про сучасну Італію. І отут ми підходимо до невидимої кризи. Щоб зрозуміти, чому цілі міста спорожніли, треба глянути ширше на економічні процеси, які десятиліттями точать країну зсередини. Італія вже давно живе в стані подвійної кризи – економічної та демографічної. Перша почалася ще в середині 1990-х, коли економічне зростання практично зупинилося. І хоча Італія залишається однією з найбільших економік світу з її знаменитими брендами від Ferrari і Gucci до Intesa Sanpaolo, реальні показники давно стоять на місці. Економісти роками намагалися зрозуміти, чому країна, яка колись входила до когорти промислових лідерів Європи, раптом втратила динаміку. Один із провідних дослідників навіть назвав це явище італійською хворобою.
Суть її не в нестачі таланту чи працелюбності, а у структурних вадах самої системи. Італійські компанії традиційно будувалися на особистих зв'язках, лояльності та сімейних стосунках, а не на принципах конкуренції та ефективності. Така модель чудово працювала у ХХ столітті, коли головним була стабільність. Але з приходом цифрової епохи, де інновації і гнучкість визначають успіх, цей підхід став гальмом. Бізнес, який не заохочує результат, а цінує знайомство, поступово відстає. До цього додаються і інші проблеми. Часта зміна урядів, заплутана судова система, величезна тіньова економіка, масове ухилення від сплати податків і один із найвищих державних боргів у світі. Усе це перетворило колись потужну індустріальну країну на економіку, що ледве дихає, втрачаючи конкурентну спроможність і довіру власних громадян. Та навіть це лише половина історії, бо разом із економічним застоєм прийшло ще одне лихо – безробіття, особливо серед молоді. Уже понад 2 десятиліття Італія має один із найвищих рівнів безробіття в Європі – близько 10% загалом і близько 30% серед людей до 30 років. Це означає, що цілим поколінням молоді італійці не можуть знайти стабільну роботу, а ті, кому пощастило, часто заробляють менше тисячі євро на місяць, сума, що ледь дозволяє покривати базові витрати. Так з'явився навіть термін «Generazione mille euro» – покоління тисячі євро. Це молоді фахівці, які мають університетські дипломи, працюють у банках, офісах чи туристичних компаніях, але при цьому живуть від зарплати до зарплати. Для багатьох з них перспектива купівлі власного житла чи створення сім'ї стала майже недосяжною. Не дивно, що тисячі італійців щороку виїжджають, хтось у Німеччину, хтось у Велику Британію, хтось до США чи Канади. Результат цього відтоку видно неозброєним оком. Старіють цілі громади, у селах залишаються лише літні люди, а школи, магазини і лікарні закриваються через брак населення. Молодь не повертається, бо не бачить перспектив. І саме тому міста змушені вдаватися до крайніх заходів, продавати будинки за 1 євро, аби бодай хтось прийшов і вдихнув в ті місця життя. І ось тепер, коли ми бачимо чергову новину про італійський будинок за євро, варто пам'ятати, за цим жестом не стоїть романтика, а спроба врятувати цілі регіони від зникнення. Економічна стагнація ніколи не минає безслідно, вона завжди має людське продовження. В Італії це проявляється у справжньому відтоку молоді. З 2008 року понад 2 мільйона молодих, освічених і талановитих італійців назавжди залишили країну. І потік еміграції не слабшає, щороку виїжджають ще сотні тисяч. Але проблема не лише в тому, що люди тікають. Італія, як і Японія, переживає явище, яке демографи називають срібним цунамі – швидке старіння населення. Країна має третє за віком населення у світі, і воно старіє швидше, ніж у будь-якій іншій державі Євросоюзу. До цього додається ще одна тривожна тенденція – вкрай низька народжуваність. Протягом останніх 15 років рівень народжень невпинно падає, і зараз Італія посідає третє місце в Європі з кінця за цим показником.
Усе це створює дисбаланс. Кількість людей, здатних працювати, відкривати бізнеси і підтримувати економіку, скорочується, тоді як кількість пенсіонерів і людей, які потребують соціальної допомоги, лише зростає. Така комбінація – масова імміграція, старіння і падіння народжуваності – створює ідеальний шторм. З 2014 року населення Італії щороку зменшується приблизно на 200 тисяч осіб. Експерти прогнозують, що за півстоліття країна втратить ще близько п'ятої частини своїх громадян. І очевидно, що для економіки та соціальної системи це катастрофічний сценарій. Як усе це пов'язано з порожніми будинками, які сьогодні продають за символічну ціну? Дуже просто. Італія буквально втрачає людей. Найбільше страждають саме невеликі міста і села, ті самі, де тепер продають будинки за 1 євро. Молодь не має змоги будувати там кар'єру чи створювати сім'ю. Вони їдуть, залишаючи по собі порожні вулиці і занедбані оселі, які потім муніципалітети намагаються продати іноземцям як затишні дачі в італійській глибинці. Ще одна парадоксальна риса сучасної Італії – велика кількість дорослих, які продовжують жити з батьками. У 2023 році близько 70% італійців віком до 34 років все ще мешкали в родинному домі. Навіть серед тих, кому за 30, чверть не залишила батьківської оселі. Це, звісно, частково пояснюється традиційними сімейними цінностями, але здебільшого економічною необхідністю. У зростанні безробіття молоді люди просто не можуть дозволити собі орендувати житло, не кажучи вже про купівлю власного. На перший погляд це виглядає абсурдно. Як може бути так, що по всій країні продають будинки майже задарма, а молодь не має де жити? Проте логіка проста. Більшість таких будинків розташована в місцях, де робота відсутня. Отже, навіть якщо купити будинок за євро, це не вирішує питання заробітку. Саме тому купують їх переважно заможні іноземці, які шукають друге житло або мальовничу віллу для відпочинку. Для місцевої економіки це не вихід, бо такі власники не створюють робочих місць і не змінюють демографічну ситуацію. Тому вся ця історія з безкоштовними будинками радше не жест щедрості, а ознака відчаю. Це спроба бодай якось утримати життя там, де воно згасає. А поки Італія продовжує боротися за свої малі громади, кожен покинутий дім стає мовчазним символом економічного занепаду. Країна опинилася у пастці. Чим гірша економіка, тим більше людей виїжджає, і чим більше виїжджає, тим слабшою стає економіка. І цей замкнений цикл лише затягує з кожним роком. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!